Потім ось так. І трішечки нам не вистачає місця, ладно. <laughs> Хе-хе, надо все переробити. Потім робимо ось так, і мені все рівно не вистачає. Оба! А ми докопались до лави. Це, звісно, дуже хорошо, бо лава це круть. О! Оце я тобі чую Вардена. Я б його заб... Варден! Я його заспавнив. Ой-ой, є біда. Що вас так багато? Ну? Е! Е! Ну я на шифті йду. Е, Варден! Йоу, друзі, всім привіт! І ми продовжуємо наше виживання в світі одного чанку, де я не можу будуватись далі, чим один чанк, і можу розвиватись тільки на ньому. В минулій серії ми завершили на тому, що побудували ось таку ферму. Хе-хе-хе. І тут у мене вже є дуже багато пшенички і виросли тростини. І це, якщо чесно, дуже і дуже хорошо. Головне те, що я забувся і трішечки не допрацював один єдиний момент. Я би хотів прямо зараз зробити купу люків на всі гроші, так би мовити. І разом з тим трошечки зробити собі ще одну сокиру, тому що моя вже зовсім скоро вийде з ладу, і мені хотілося би позрубувати ось ці всі дерева. І ще, кстати, зараз буде ніч, а ліжечка у мене ще досі нема, бо, звісно, <laughs> вівцю постригти я ще поки не можу і не маю чим. Хоча в пічці може є залізо, я вже не пам'ятаю, чи добував його. Ні, заліза у мене точно нема. Ладно, зараз ми бистренько добудемо всі дерева і почнемо розвиватись далі. В цілому, у мене є певні плани на сьогодні. Я би хотів як мінімум знайти трішки заліза. Уже було би хорошо, я би спустився нижче, подивився, що там ще відбувається. І якщо я не помиляюсь, там внизу є даже прям Вардена. І це, звісно, <laughs> конкретний капець. Ну, ладно, то таке. Ще хотілося б трішечки прикрасити свій острів, зробити нормальний спуск донизу, а не ось ці ось, ось це ось чудо доробило. Хотілося б зробити все так, як потрібно. От, але щоб зробити все так, як потрібно, треба дуже багато і сильно постаратись. Хоча мені здається, що у мене є певні на то можливості. От, але разом з цим хотілося б і подобувати оці всі листя, тому що вони, по-перше, заважають, а по-друге, саджанці було б непогано здобути. <laughs> Хоча я знаю, що воно може саме опасти, але так все-таки я йому трішечки допомагаю, і так відбувається все набагато-набагато бистріше. От, разом з цим всім, я був би не проти посадити знову дерево раз, дерево два, хоча б тако дерево три, та й в цілому сюди четверте можна засунути. Я думаю, воно мені не завадить. Разом з тим, мені треба зробити все максимально правильно. Як мінімум, отут поставити ще один лючок. Скоріш за все, отут у мене буде спуск, значить, як ми зробимо? Поки що зробимо ось так якось. От, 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 плюс-мінус так. І поки що люки витрачати не будемо, тому що є певна ідея, що і як можна зробити. Дивись, я беру трішечки кругляку, у мене є трішки землі, мені разом з тим треба березові дошки. Березові дошки і березові сходинки. Ось тако трішки сходинок, трішечки напівблоків, зовсім капля. Я думаю, що цього мені з головою, з головою вистачить. Такс, де я хотів то все робити? Нібито тут. Значить, я просто беру, отут ламаю земельку, трошечки тако, зовсім капельку.
<laughs> Бо треба зробити нормальні сходи. А знизу, в свою чергу, я ще зроблю ще один біом. Ну, можна сказати, біомом це назвати. Де будуть уже жити мої ось такі от е, малесенькі друзі. А тут буде мій будинок, там дерева якісь, ще щось, ще щось. Можливо, я знайду десь саджанець сакури. Не знаю. Але я в то дуже сильно хочу вірити. Так, разом до того всього, мені треба думати, як би мені правильно зробити спуск, щоб я не виліз за межі куба, тому що там будуватись я, на жаль, не можу. Скоріш за все, ми візьмемо кругляк. Отакого ось бемц-бемц. Тут ми зробимо плюс-мінус ось так. Потім ми зробимо плюс-мінус якось ось так. Якщо ми далі спустимося, як воно буде виглядати, ага? Ось так, наприклад. Потім, потім ось так. І трішечки нам не вистачає місця, ладно. <laughs> Хе-хе, надо все переробити. Плюс-мінус тоді ось так, да, зробити? Ну, мені здається. Типу, отут ось буде такий підйомчик. Бемс-бемс. Потім тут, тут ми тако закриємо. Потім ось так. Потім цю штуку ми ламаємо. Робимо плюс-мінус ось так. Оба. Потім робимо ще спуск. Потім робимо ось так. І мені все рівно не вистачає. Обалдеть! Та, місця воно, звісно, займає капець як багато. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Плюс-мінус якось ось так тоді. О, диви. Потім ось так. Диви, да? Потім ось так і ось так. І по ідеї у мене тепер нормальний спуск. Можна це так назвати, да? Ну такий він длинний, якщо чесно. Такий гарний, да? Боцматий. О, то що надо. <laughs> Хе-хе-хе. Оце мені вже подобається. Я би щас ліг спати і ранку дочекався, але, на жаль, поки що я так зробити не можу. Ну, це, в принципі, не найголовніше. Найголовніше це далі його якось прикрашати. Як це зробити, якщо чесно, я не знаю. Тому поки що я зроблю якось ось так. Оба. Поки ми в пеклі ще не були, то я не знаю, чим мені тут все освітлювати, але я сподіваюся, що чимось точно освітлювати буду. Так, ну і разом з тим всім, я, в принципі, був би не проти що забрати ось цю тростину, бо вона мені все рівно знадобиться, засадити нову. Ось так от. І в цілому у мене все чітко. І разом з цим, звісно, було б круто вже перший раз зібрати повністю весь врожай, тому що ну, не так легко врожай збирати, як той казав. Не так легко було його все засадити, тому що стільки мати насіння, це треба ще дуже постаратись. Для цього я й витрачав, в принципі, всю костну муку, яка в мене була. Ну, можливо, не всю, але якусь долю я точно використав. Оба, хорошо. Дві як заліз, да? Щоб ось сюди блок поставити. Хе-хе-хе. Так, і насіння в мене вже капець як багато. Я готовий відразу все засаджувати. Let's go, let's go, let's go. Так, свині, тікайте від мене. Правда, не тікайте тільки з острова, будь ласка, тому що, ну, на острові треба ще якось трошки жити мені, поняв? А вас я ще поки що не вмію розмножувати. Нема у мене ще поки для цього абсолютно нічого, на жаль. Ні моркви, ні города під моркву, нічого нема. Оба, все засадив. Обалденно. І скільки в мене пшениці? Два стаки і сорок шість. Нормально. І в нас уже, кстати, ранок зовсім скоро, і зато я зможу їсти уже повноцінно купу, купу хліба. п'ятдесят дев'ять шматків у мене є. Один був, п'ятдесят вісім, значить, ми заробили шматків з одного врожая. Це, ви знаєте, це доволі-доволі таки хорошо. Разом з тим всім, я був би дуже-дуже не проти скрафтити трішки скринь. Отако дві. Я думаю, дві мені вистачило. Кстати, яйця.
Ну, на жаль, нічого не вилупилось. Да, нічого не вилупилось. Ну нічого страшного. Зато я можу щас поставити скриню. Отако. Оба. А вони відкриваються, блін. Так, поставивши сюди люки, я можу тут поставити скрині на люки. Пожди, щось не то, не так. Ось так, оба. І тепер сюди я можу з легкістю положити саджанці. Оце хорошо. Оце вже то, що мені і треба було. Супер. Фух, ну і в цілому тут доволі таки непогано все виглядає. Звісно, тут ще я би якось прикрасив це все, але поки що, блін, якщо чесно, я навіть не знаю, чим це все зробити. Хоча в мене є певна ідея, але це треба ось цей слой повністю зняти і мати ще разом до того всього або лампи, або glowstone. А для цього всього треба в пекло. А як попасти в пекло, коли в тебе нічого нема? Правильно, іти тупо в шахту. Другого варіанту в тебе і не буде, Сань. Так, все заново деревами засадив і слава Богу. Саджанці викидаємо в скриню. Їжа в мене є, дерево є, смолоскипи є, вугілля є, я готовий. Кстати, щоб вугілля було трішки більше, бо в мене його не так багато, як хотілося би, я би був би не проти трошечки пережарити блоків дерева. Отако тут трошечки і тут теж трошечки можна було так. І було би купа вугілля. А цю штуку вже, кстати, можна і зламати, якщо чесно. І закрити. Все, супер, супер. Але як мені спускатись нижче, ви скажете? І я, якщо чесно, не знаю. Я думав отут далі зробити такий самий спуск. В принципі, і так по кругу йти. От, але, хм, але я не знаю, як мені спуститись нижче. <laughs> Ой, провтикав момент. Трошечки, коротше, я подумав і поняв, що тут мені теж треба спуск. Тому давай рахувати, скільки мені треба блоків. По суті, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім блоків. Окей. Блін, це пів мого городу, ти що гониш? <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це аж тут почнеться вже. Е! Блін, це кусок города буде без води. Що робити? Хм. Надо думати, думати і гадати. Ну я думаю, що я щось придумаю. Правильно? Правильно. Я завжди щось придумав. І ще щось придумаємо. Тому воду ми затулюємо. Тут теж тростина виросла, і слава Богу. Фух. Що робить? Тут же ж, ну, по ідеї, тут має бути вода. А тут не буде води. Ладно, щоб тут була вода, мені треба відро. Отако. Отако буде хорошо. Все, значить, можна планувати розкопки. Тільки пожди. Отут теж треба забрати воду. О, воно так розливається, лол, шо? От, плюс-мінус якось так воно буде. Я сподіваюсь, тут буде мокра земля, бо тут ось водичка, і водичку цю вона закрити. Хорошо. Так, свиня, ти давай там сильно не тусуйся, бо в мене тут нові розкопки плануються, але лопата моя, звісно, ще з чату вийде, але в мене є нова. Хорошо. Так, і ось тут у мене вже буде мій новий рівень. Диви. По суті, непогано. Правильно? Правильно. І я так думаю. Головне тепер тут трішечки розчистити. Ой, ух ти, йо, тихо, пожди. Так не розчищаємо ми. Мабуть, тут треба буде отако поставити. <laughs> Бо це капець. І головне тепер знайти мій спуск, який я копав десь там колись. От, до тої печерки докопатися, а потім ми вже тут щось будемо думати. Так, і в цілому все Саня докопав. Хе-хе-хе. Отакий у мене буде спуск. Я, по суті, вирішив ще на один блок нижче спуститись, отако, щоб, ну, тут було більше місця, бо якщо я цей блок зламаю, щас то в мене, звісно, потече вода. А я не хочу, щоб вона текла, тому Буде якось так. Так, і в мене знову ніч, насправді, це біда, але це не головне. Головне те, що я дійшов до свого спуска в печеру, і я готовий вже спускатися і пробувати щось шукати. Ось, до, кстати, і мій спавнер. Боже, скільки я сюди вже йшов? двадцять хвилин! Фух, це було реально ж сочно. Так, тут у мене були аксолотлі, і я поки сюди прийшов, то у мене вже і поломане кайло. І нижче я вже звідси не спускався, да? Ну да. Ладно, тоді давай пробувати спускатися якось. Ну, я сподіваюся, що я там знайду. Було би хорошо, щоб я щось знайшов. А вообще, по-хорошому, по-хорошому, щоб я ніколи не забувся, як я сюди попав, і щоб я постійно міг приходити в самий-самий низ печери, я би зробив один єдиний гарний спуск. І я знаю, як його правильно зробити. Дивись, якщо я роблю по такій системі мости, да, над усім чанком абсолютно, то чому? Чому я просто не можу брати і отако копати, поняв? Ага? Я ж можу отако копати просто і спускатись якомога нижче. По суті, да? Я ось вже і вугілля знайшов, уже непогано. Ну і мідь якусь там, і ще щось, і ще щось. І по суті, я буду реально хорошо спускатись, докопуватись до тих самих всіх чудес світу, але, правда, я буду це робити з краю і, ну, нічого я, по суті, не знайду. Ну, і з цікавого для мене, може там якийсь лут є, ще щось, так що да. Цю ідею можна викинути просто, тому що, ну, непрактична вона трошки, ну нічого страшного. Оба! А ми докопались до лави. Це, звісно, дуже хорошо. <laughs> Бо лава це круть. І тут ще один конкретний спуск. І я знайшов залізо! Це перше залізо, да? Да! Я ачівку навіть отримав. Вау. А там далі вже глибокосланець. Це, звісно, серйозно дуже. І лазурит, кстати. А лазурит це круто. Не знаю, чи він мені треба, звісно, но можемо добути. Трішечки, зовсім капельку, більше мені не треба. Да, звісно, це серйозно. Ось ще залізо. Блін, як я міг пропустити? Мені здається, поки я оце копав, я і так ще дуже-дуже багато всього попропускав, але трошечки заліза в мене вже є, і мені його вистачає на кайло. А це найголовніше. Бо лопатою ще можна кам'яною користуватися, а от кайло, звісно, було би непогано отримувати залізне. Так, ну і спуститись в саму найнижчу точку і пробувати копати ще глибше. Фух, да. Цікаво, коли я дійду вже до біома з Варденом. Бо я коли якогось разу випадав, то я бачив, що там є біом з Варденом. Кстати, ще залізо. Крутяк. Цікаво, я можу тут зробити портативну щас пічку собі, да? Да, чому б ні? Я маю верстак, я можу зробити пічку, бемц, і можу в цій пічці пожарити залізо. Отак ось. Бемц. Хорошо. І в мене, виходить, кам'яні кайла будуть для того, щоб, ну, щось там викопувати, те, що я не сильно спішу, а те, що мені треба швидше копатись в глибокосланці, то залізне кайло, звісно, підходить набагато крутіше. Воно все ж таки швидше. О! Оце я тобі чую Вардена. О-хо-хо-хо. Тихо. Так, тишком, нишком. Я дуже не хочу його заспавнити, бо заспавнивши його тут, я можу його сильно розізлити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я не хочу його тут спавнити. Мені насправді і біом цей варденовський не сильно треба. Але я бачу тут кусок заліза. І не один навіть. Я б його забрав. Варден!
Я його заспавнив. Я його десь заспавнив. Де? Я не знаю, де Варден. Пожди. Обалдеть тут цих класті. Що мені робити? Пішли звідси. Коротше, тепер, якщо я захочу спуститись, то я вже так не спущусь. Бо тут клятий Варден просто. Це просто халепа повна. Так, там є щось внизу? Я нічого не бачу внизу. Це Варден сюди йде? Ну я його поки не бачу. Я не знаю, де він. Ну, я сподіваюся, що він сюди не прийде. <laughs> Так, а так як ми на краю, то можна копатися ближче до центру, тому що тут десь плюс-мінус повинен знаходитись уже портал до Ендер Дракона. От, це, звісно, все хорошо. Е, я знайшов навіть е, один блок лави, але <laughs> де мені взяти портал в пекло? Оце було б дуже класно. Я чую ласкутниць. І ось до тобі, кстати, і кусок до порталу. Тільки почекай, тут же ж є лава. По ідеї. Да? Да. Так, пожди, пожди, пожди. Спавнер ми ламаємо. Лава потекла! Це все за вас! Ой-ой, є біда. Що вас так багато? Ну? Е! Е! Я на вас щас лаву розлию. На нубів вонячих. Отако вам всім! Ху-ху-ху. Все, все, це класна ідея, тому що тут є лава, і це найголовніше. У мене, по ідеї, є вода, правильно? У мене нема води з собою, ладно. Я сподіваюся, що я сюди колись якось зможу прийти, коли мене Варден не зможе вбити. Тут ось є дев'ять блоків е, обсідіана, можна сказати. Разом з цим, ось тут є ще по два блока. По суті, все, що мені потрібно, це всього-навсього. Або багато відер, а... Там ще один Варден виліз. Ну я прошу, давай більше без варденів. Я не знаю, як їх убивати, мені чорта нема. Коротше, в будь-якому випадку я можу просто понабирати лаву і помалесенько, потихесенько приносити її додому. От, там побудувати портал в якомусь із поверхів. От, і кайфувати в цілому. Але у мене є своя <laughs> велика дуже проблема. Я, м, на жаль, не знаю, як мені вилізти. Ну, вилізти так, щоб я був живий. Оце для мене є велика проблема. По ідеї, Варден може задеспавнитись, правильно? Ну я на шифті йду. Варден! Саня, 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 як, як вилізти звідси? Е! Все, я вилазю, вибачте мене. О, я хочу заліза. Я хочу добути заліза. Я хочу добути заліза. Не тройте мене ніхто, будь ласка. Все, я пішов. Де, де моє залізо? Кстати, в пічці. Фух. Капець.